Основну сьогодні увагу приділимо Авдіївському напрямку, тому що саме про нього було найбільше новин і найбільше, на жаль, так званих нахрюків стосовно того, що там є якісь провали по фронту наших захисників. Ну, по-перше, мушу визнати, що справді росіяни дуже масово почали інтенсивно штурмувати Авдіївку. Насамперед вони почали це все робити застосуванням усіх можливих засобів вогневого ураження, починаючи від мінометів і завершуючи артилерією і особливо авіацією. Ось ці руйнування демонструє Національна поліція. Ви бачите, як по будинках, ну просто-напросто Авдіївку фактично що розбирають, хоча це і так, на жаль, розібране місто вже давно, яке перебуває, будьмо відверті, в такому собі напівоточенні. Але для того, щоб здійснити оточення, те, чим марять і чого прагнуть росіяни, їм насправді мало використати усі засоби вогневого ураження, їм потрібно фізично взяти у кільце Авдіївку. Проте для цього тут близько 20 кілометрів, якщо дивитися там Красногорівка, Бердичі, приміром, Орлівка і через Сєвєрне, то це до 20 кілометрів по шляхах. Ну, я так дуже на швидкоруч по прямих лініях 15 кілометрів намалював, але там доволі таки значний шлях, який потрібно пройти. З чого раптом з'явилися такі перестороги у нашого інформаційного суспільства, яке почало учора надто сильно кричати про те, що втрачаємо Авдіївку, гвалт, росіяни прорвали фронт, велика біда і тому подібне. Ну, я підозрюю, з чим це пов'язано. По-перше, тому що росіяни активізують свою дезінформаційну кампанію. І повірте, це буде тривати впродовж найближчих тижнів, як пити, як то кажуть, дати. Це гарантія, що саме так воно і буде. По-друге, друзі, припиняємо нарешті читати російські пабліки і по них звіряти карти, знаєте, в режимі того, що почитали тут, почитали трішечки в нас, а потім вирішили, що правда десь посередині. Та ні, ну коли вони пишуть повну нісенітницю, то правда не може бути у такому режимі посередині. По-третє, справді на Авдіївському напрямку росіяни дуже інтенсивно розгорнули свої наступальні дії, але насамперед в найбільше складнощів реально доставляє авіація, яка ось так знищує населені пункти, знищує будь-які будівлі. Значні руйнування насправді в самій Авдіївці. Буквально від самого ранку вчора вона горіла і горить досі фізично. Тривають штурмові дії. Так, штурмові дії ці справді спрямовані на те, щоб охопити Авдіївку. Один напрямок штурмових дій, зрештою, ви бачите на карті Deep State позначений цей напрямок удару із Красногорівки в напрямку Бердичі Степове. Це по дорозі, ось, власне, по Степове, Бердичі. Це все дорога. Тут може наступ відбуватися лише вздовж доріг. Тобто ми можемо спрогнозувати Бердичі, Семенівка. Це ми говоримо про якщо раптом, не дай Боже, росіянам вдасться прорвати фронт, то ось оці всі населені пункти їм ось так по трасах доведеться, долаючи, пройти. І це направду близько 20 кілометрів По дуже насиченому фронту. Авдіївка, я нагадаю, вона не просто тримається 18 місяців, вона тримається 10 років фактично, адже тут лінія непорушною є від 2014 року, ну, скажімо так, від 2015-го, окей, трішечки пізніше встановилася тут за Мінськом 2 лінія розмежування. Тож Авдіївка, вона є непорушною, нерухомою, і тут наші підрозділи, ну, зокрема, наприклад, там 110-та бригада, 53-я, 59-та, дещо південніше, вони тримають позиції, не лише вони, і там є ще інші підрозділи, і з'являлися в розпорядженні, скажімо так, командування цього напрямку, а це напрямок, до речі, Таврійський, і командувач цього напрямку учора, бригадний генерал Тарнавський, він не лише відповідає за Запоріжжя, там, де є спроби прориву фронту або прориву лінії Суровікіна, бодай, але і так само Авдіївський, Мар'їнський напрямки, вони так само потрапляють у таврійське спрямування, оперативне угруповання військ наших, оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія. Так ось, бригадний генерал Тарнавський сказав, що справді значно інтенсифікувалися бої на Таврійському напрямку. Проте, я це повідомляю, до речі, учора, що дуже багато боїв було під Мар'їнкою, і з цього я роблю певний такий свій особистий висновок, що росіяни, ну, це була перша така спроба пера на Мар'їнському напрямку розтягнути наш фронт, розтягнути наші резерви і українську увагу наших підрозділів. Авдіївка – це друга спроба. При цьому учора ввечері з'явилися дані по Бахмуту, що там теж пішли в наступальні дії, штурмові дії росіяни. Ну і, звісно, Куп'янсько-Лиманський напрямок тут сам по собі. Але для нас хорошим фактором у цьому всьому процесі є те, що вони не проводять подібні дії паралельно. Тобто у них є певний розсинхрон. Це дуже добре для нас. Я не буду занурюватися в глибину і робити якісь висновки, розповідаючи про те, чому так сталося, тому що, відверто кажучи, ну, мені невідомі всі причини, всі обставини, чому трапляється так, що несинхронним іде ось цей наступ росіян на всьому східному напрямку. Але будьте певні, весь східний напрямок запалав. Давайте конкретніше розбиратися із Авдіївкою. Якщо вже так сталося, що російські повідомлення пролізли до нас в інформпростір і зчинили багато галасу. Отже, що маємо зараз в районі Авдіївки? Ворог тут справді сконцентрував доволі потужний ударний кулак, пробуючи пробити оборону наших захисників, як я вже говорив, з району Красногорівки, це перший, тобто північний напрямок. Другий напрямок – це з району Водяного на Сєвєрне, ну це там, де вони довбилися і довбляться вже дуже і дуже давно. Є втрачена одна позиція, як повідомляється, хоча речник Таврійського напрямку Олександр Штупун сказав, що всі, абсолютно всі атаки Росіян за минулу добу було відбито. Це він напередодні ввечері дав такий коментар. Ну, є все ж таки втрачені позиції. Повідомляється, що вони в районі Спартака, тобто тут в Сіряку, в районі Спартака Опитного, тут там, де росіяни втрачали вже позиції, і вони зараз їх намагаються відновити. Ну і зрештою на низці таких позицій їм це вдалося зробити, проте це не складає ніякої критичної загрози для фронту. Направду, росіяни в режимі м'ясних штурмів, великих таких, справді вогневих валів, тому що ударний кулак, зокрема із артилерії, їм вдалося тут сформувати. От вони намагаються здійснити бодай якісь прориви. До речі, дуже велику упоротість тут демонструють бійці так званого першого армійського корпусу. Це з так званих республік ЛДНР, окуповані території. І ось ті бійці з так званих ЛДНР, вони, я вже неодноразово чув цю історію від наших захисників на фронті, що вони кажуть, мовляв, от ДНРівці, ЛНРівці, вони найбільш такі завзяті в боях. Чому? Тому що вони наче якби за Росію воюють, але насправді в Росії вони абсолютно нікому не потрібні. Їх просто кидають в режимі знищення. Ну, вони ще більш розхідний матеріал, напевно, ніж якийсь мобік із Новосибірська. На жаль, мусимо визнавати, це наші люди, це наші громадяни, які при цьому зрадили свою батьківщину і воюють на стороні ворога. Відтак, ворогу вони не потрібні, а Україні вони зрадники та злочинці. І це об'єктивна реальність. Тому ось затиснуті між молотом та наковальнею ці бійці так званих ЛДНР воюють надзвичайно завзято і надзвичайно люто. Насправді набагато більш, ну, скажімо так, витриваліше, аніж російські мобілізовані солдати, які взагалі не розуміють, де вони перебувають, що таке Авдіївка, чому треба битися за Мар'їнку, де Бахмут взагалі і тому подібне. І вони, ну, там може приїхати шукати Бандеру тут в Україні. Ось таке їхнє розуміння війни. А ось ті, хто у складі армійського корпусу з так званих ЛДНР, вони прекрасно розуміють, за що вони воюють. Вони просто воюють, тому що в них іншого виходу немає. Можливо, це не, звісно, не є їм поясненням їхнім діям, але, ну, направду, ось така от історія. І тут на Авдіївському напрямку вони складають кістяк цього ударного угрупування. Також є дані про передислокацію підрозділів, зокрема і тієї 25-ї армії, що прибула на Лимано-Куп'янський напрямок. Зокрема, і сюди, під Авдіївку, вочевидь, вони перекинули свої підрозділи. Ну, але не все так далеко, не все гладко, повірте, йде у росіян. Отже, купа відео з'явилося із цього напрямку. Зокрема, перше зняте в районі Водяного, де ми бачимо танк. Зверніть увагу на цю красу моменту. Давайте ще раз прогорну на початок. Отже, проклали росіяни понтон, намагаючись пройти. Тут навіть не водяна перешкода, це просто потрібно було пройти через якийсь рів. І отже, цей танк, який передовий, зверніть увагу на нього, як він професійно проходить через кладку, бемц, і занурився туди, пішов до рову, а ні, тут навіть і в воду. Ну, може і в воду, не може просто в рів. Одним словом, передовий танк. Ось такими колонами росіяни перли на Авдіївку впродовж вчорашнього дня дуже і дуже інтенсивно. І при цьому розстрілювали їх, як у тирі, наші туристи, FPV-шники. Є ресурс, який поширював багато даних про вчорашні події в Авдіївці. Так от, за його підрахунками, сумарно в росіян за підсумками вчорашнього дня близько 10 танків втрат, тобто мінус 10 танків за один день, 25 бронемашин, 100 двохсотих особового складу, тобто 100 вбитих окупантів і 150 трьохсотих, які в російських реаліях перетворюються дуже часто на трьохсотих. Тепер відео з іншого напрямку, тобто з північного, з Красногорівки на Бердичі, щоб ви розуміли ту інтенсивність, ту кількість російських солдатів, які пруть на штурми українських позицій. Отже, ось відео зняте із якраз дрону. Ви бачите, яка просто орава. Ну що це, як не м'ясний штурм, скажіть мені. Що це? Звісно, що, вочевидь, в такі скупчення російських військовослужбовців прилітають снаряди, прилітають при цьому і касетні снаряди, які дуже ефективні проти такої піхоти, кладуть і бронетехніку, з якою вони там намагаються штурмувати. Ну от вам, будь ласочка, в це скупчення один із артилерійських прильотів. Підсумку, зрештою, ті втрати, про які я кажу, от вам, будь ласка, картинки, об'єктивні картинки із під Авдіївки. 10 танків, 25 бронемашин, 10 осіб особового, 100 точніше осіб особового складу вбитими, 150 пораненими. Більш того, минулої доби у вечірньому зведенні Генштаб підтвердив втрату окупантами Су-25, чергового штурмовика, який росіяни втратили саме тут, на Авдіївському напрямку. Мінус одна пташка в окупантів. Тобто вони добряче тут отримали по пиці, насправді, скажімо так, під Авдіївкою. І наразі, виходячи навіть із офіційної інформації про те, що всі атаки були відбиті, глобально, зрештою, друзі, так воно і є. Нічого наразі критичного немає на Авдіївському напрямку, принаймні станом на цю хвилину, коли ми із вами робимо цей огляд. А ми його робимо, нагадаю, за підсумками попередньої доби 10 жовтня. Тож, критичності немає, але фронт загострюється.